Привіт усім, мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Передноворічний різдвяний період мені не хочеться знімати складні відео з довжелезними сценаріями, і я вирішила, що це класний період, коли варто зняти відео, про яке я вже дуже давно думала, оскільки неодноразово дивилася відео такого формату у інших блогерів та блогерок. Це «Вгадай книгу за першим реченням». Я дивилася і в нашому українському буктюбі схожі відео, і потім пішла погуглила англомовний буктюб. Побачила, що там є такий формат, коли немає іншої людини, яка хоче в цей момент бути з тобою в кадрі та зачитувати тобі речення з книг, то вони виписують перші речення на карточках, точніше їм виписують, і таким чином вони вгадують, з якої книги то чи інше перше речення. Я зробила так само. У мене тут п'ятнадцять карточок з першим реченням з книг, які я вже прочитала. Тож, здавалось би, має бути не так вже й складно, <laughs> але, знаєте, перші речення можуть бути дуже лаконічні, наприклад, або майже нічого не мати там спільного з основним сюжетом. А, а ще тут є такий ускладнювач <laughs> всієї цієї ситуації, те, що якщо в першому реченні були якісь дуже відомі географічні назви або імена, за якими дуже легко визначити книгу, то замість них просто написано три крапочки. А ось це так ускладнює задачку. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат відео. І, звісно ж, перед тим, як почати, я хочу попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Та, якщо вам було цікаво зі мною повгадувати всі ці книги, то не забудьте залишити коментар. Це дуже цінно та важливо для мене. Давайте разом розвивати український буктюб. І поїхали вгадувати книжки. Насправді, пам'ять у мене не така вже й прекрасна, я дуже часто все забуваю. Так, я перемішую ці всі карточки. А, і наша перша карточка. Чарльз Буковський був алкоголіком, баболюбом, картярем, селюком, скнарою, ледащом, а коли вже геть припікало, то поетом. О Боже, що? А, так, тут у нас є Чарльз Буковський, але я щось не можу пригадати, де в нас був такий персонаж. Так, про поетів. Які книжки про поетів у мене є? Хм. Щось могло бути Московіада, але я її не читала, тож не знаю. Так, ну, мабуть, буду здаватися. Не знаю, <laughs> насправді більше варіантів у мене немає, що це за книга може бути.
Так, на звороті у мене написана відповідь. Витончене мистецтво забувати на все? Що? Я ніколи би не подумала на цю книгу, чесно. Я її читала, ну, доволі давно, там років чотири, може, тому. Але ні, я б не згадала цього аж точно. До речі, так, пишіть в коментарях, як ви вгадуєте зі мною, чи вдається, скільки з п'ятнадцяти вам вдалося вгадати. Ну, у мене поки нуль. Так, поїхали далі. А, до речі, оскільки назви написані на звороті, то я не знаю, вам їх, мабуть, видно. То, якщо ви хочете вгадувати зі мною, не читайте <laughs> листочок. Так. Коли ми з братом були... Ой, я буду закривати. Коли ми з братом були малі, батько взяв з нас обіцянку зустріти двохтисячний рік з ним. Ну, це дуже легко, тому що я цю книжку останньою прочитала, тільки от-от прочитала. Це «Прощавайте, Габо і Мерседес» про Габріеля Гарсія Маркеса. Я от щойно дочитала ці життєпис цей останніх років життя одному з, одного з найвідоміших письменників ХХ століття. Ну, такий тут початок, який е, дуже легко відгадати, тому що двохтисячний рік у нас є, а ми з братом, а ще я нещодавно читала цю книгу, тож мені було легко. До речі, вона мені не сподобалась, але про це вже потім якось розповім у прочитаному. Так, наша наступна карточка. Доктор Штраус каже, аби я писав, як можу, і що думаю, і споминав, що зі мною буде від сьогодні. Так, ну мені здається, це якось теж легко. А, я думаю, що це а, «Квіти для Алджернона». А, хоч я і дуже теж давно читала цю книгу, як і «Витончене мистецтво забувати на все», але тут от так написано ця манера головного героя, аби я писав, що думаю, споминав. А, ось, то я думаю, що це ця книга. А, ще у мене щойно виникла думка, що це можуть бути е, «Дивні люди» Артема Чапая, бо там е, розповідається про неандертальця. Але я не пам'ятаю, щоб там був е, доктор Штраус, тож все-таки думаю, що це «Квіти для Алджернона». Так. Та, це «Квіти для Алджернона». А, класна книга, якщо ще не читали, то рекомендую. А у мене вже друга правильна відповідь. А, до речі, може я собі якийсь подарунок зроблю за те, що повгадую більшість?
А, та, я думаю, що якщо я вгадаю дванадцять з п'ятнадцяти, ну давайте десять, давайте десять з п'ятнадцяти, то куплю собі якусь книгу і покажу вам це все в влозі, бо збираюсь найближчими днями його теж знімати. Так, ну а ми їдемо далі, і у нас мікроавтобус зменшив швидкість, їхав на освітлене місяцем узбіччя, захрускотів кригою замерзлих калюж і став. Угу. Мікроавтобус, крига. А, це щось має бути зимове. А книга є у Бакмана в його ведмежому місті в Бьорнстаді. А, може, це ця книга? М-м, де ще є книга? Де ще є крига в книзі? Мікроавтобус, мікроавтобус. Не знаю, ну, ну, насправді такий початок, можна його до багато яких книжок приплести. Щось немає чогось такого. Ось бачите, ну який тут, що тут можна зрозуміти? В будь-яку книгу це додайте, щоб герої їхали в транспорті. Ну, а може це може бути драбина, хоча ні, ну, вони їхали просто до нього, але я не пригадую, щоб е, мікроавтобусом. Так, я не знаю насправді, що це може бути. Я схиляюсь до того, що це може бути Бакман, або «Ведмеже місто», або «Ми проти вас». А, але більше у мене якихось варіантів насправді не дуже то і є. Будемо перевіряти. Я бачу, вас цікавить пітьма. Точно, точно. Ну, та, справді, там він їхав, там був мікроавтобус, і там були замерзлі калюжі. Ну, але ж складно, погодьтесь, вгадати було це. Так, поїхали далі. Давайте я якусь ось цю візьму. Два чоловіка з'явились нізвідки в вузенькому, залитому місячним сяйвом провулку, розділеним всього кількома кроками. Угу, два чоловіки з'явились нізвідки. Ой. А, так, чоловіки, провулок, нізвідки. Складно, ви знаєте, я не, не думала, що це прямо аж буде так складно. М-м- е, так, ну вони з'явились нізвідки. Значить, це або в нас якийсь е, на кшталт трилеру, або це щось магічне. Так, ну, що магічне Гаррі Поттер.
Але щось, ну, я не можу пригадати, щоб з двох чоловіків щось починалося насправді. А, так, а що може бути ще? Якийсь трилер? Так, Павлюк, Павлюк, що у нас там? Білий попіл. Ну, в принципі, може бути. Там були чоловіки. Може, це якраз... <laughs> Це прикольно потрапило випадково, якщо це буде Павлюк зараз. Але я не певна. Так, що ще може бути? Може, це щось з Кінга? Місячним сяйвом. Хм. Може, це може бути Кінг, правда? Мабуть. Давайте, може, спробуємо, що це Кінг і інститут. Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Ох! Ну, бачите, перша думка, вона таки була пророча. Е, ну, остання книга. Е, я, в принципі, читала Гаррі Поттера років два тому. Тож, я не дивуюся, що я не вгадала це, але, звісно, шкода, бо ми щось віддаляємося від моєї перемоги. Знаєте, після цього випадку я буду більше довіряти своїм якимось таким першим думкам, бо ось би вже вгадала. Хоча я б не назвала частину точно. Ну, може би і назвала, хто його знає. Так, коли мені було одинадцять, батько вирішив, що в його майстерні потрібно звести нову стіну. Це легко, тому що е, ця стіна – це такий дуже елемент, який сильно запам'ятався мені з біографії Вілла Сміта. Якщо ще не читали, то рекомендую. Класна, як на мене, біографія, доволі відверта, а ще, що прикольно, він ще й писав з Марком Менсоном, який, до речі, витончене мистецтво на все написав. І, ну, справді прикольний стиль написання, дуже легко читається книга, не занудно, багато динаміки. І про цю стіну це справді таке щось, що складно забути. І так, це Віл. Так, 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 так. Це цікаво, ви знаєте, дуже така прикольна гра. Так, ось це малесеньке, найменше. А, три крапочки, <laughs> обнадійливо. п'ятдесят дев'ять років. Він їздить на Саабі. М-м, ну, от тут, якби я вже це не вгадала, то все, цю гру можна вважати провальною. А, так, Сааб – це у нас точно чоловік на ім'я Уве, автівка, про яку він згадував, в принципі, дуже часто у цій книзі.
А, і це один з таких його важливих елементів його персонажів, що він не зраджує своїм традиціям, а, то, власне, це точно Уве. І так, я не помилилася. Хоча тут і сумнівів не було. Далі, далі, далі. Я так навпомацки виберу. Звичайно, бували. Звісно, я облич ніколи не забуваю. Це щось таке знайоме. Я облич ніколи не забуваю. Оце прямо з усіх карток. Е, я не знаю, ну тобто тут немає якоїсь конкретики, очевидно, щоб легко вгадати, але ось цей рядок, він дуже мені знайомий. А може це необхідні речі про... Але ні, ну, це би міг сказати цей головний герой-продавець, але це вже пізніше було, навряд чи це було першим реченням. А може це залишок дня, і це наш творець, який говорить, що він не забуває облич. Так, я думаю, що це може бути залишок дня. Все, давайте будемо з цією думкою перегортати. Необхідні речі. Бачите, знову я називаю правильну відповідь, а наприкінці не обираю її. Ну що ж, так, гра доволі динамічною, я намагаюся її робити, багато не роздумувати. Бачите, ці роздумування мені ще гірше роблять. Тому, коли ми з Розою були нові, то стояли в середній частині крамниці і біля журнального столика, і бачили тільки як половину вікна. А, ну, тут мені допомогло ім'я, і е, ну, нові стояли в середній частині крамниці. Е, легко вгадати, я, в принципі, не сумніваюся, що це за книга. Це Ішігуро і його Клара і Сонце, де розповідається про роботку Клару. Давайте перевіримо. Так, Клара і Сонце. Поїхали далі. А, кожна жива істота має право на притулок, казала за кермом. Ну, е, жива істота, право на притулок, це могла б бути дружина доглядача зоопарку. Але я думаю, що там не так починається, а якось більш трагічно, з е, чогось іншого. Води слонам, я думаю, що може бути про притулок за кермом. Кожна жива істота має право на притулок, казала За кермом. А, притулок, ну, я чомусь одразу думаю про тварин, але це ж може бути щось таке, якась негативна персонажка говорити і про дітей, наприклад, в інституті. А, може, не знаю. Не знаю, давайте я скажу дружина доглядача зоопарку, а, а там ми подивимося. Хоча я не думаю, що це правильна відповідь, але іншої кращої у мене немає. Спитайте Мієчку, спитайте Мієчку. А, це вона, це вона мала на увазі притулок, як... Я чомусь, у мене зразу з тваринами асоціація пішла, а вона мала на увазі, коли вони їхали у село до бабусі своєї, що це таке їхнє затишне сховище, а, будинок в селі у бабусі. Та, справді, справді це а, спитайте мені. Так, і того, і того я вгадала п'ять карток станом на зараз, ну, але не вгадала значно більше, не вгадала... А, ні, не вгадала я теж п'ять. А, ну, я ще ж маю шанс виграти. Зараз починається справжня інтрига. Потрібно всі ці вгадати. Ще одна загубилася. Так. Ти як? Марк знизав плечима та підтягнув ковдру до підборіддя. Так, ну тут теж мені дуже допомагає ім'я. Марк, це було в книзі Макса Кідрука. Про Марка в нас «Не озирайся і мовчи». Давайте ми перевіримо. Не озирайся і мовчи, Макс Кідрук. Ну, тут, знаєте, було не так вже й складно, бо ім'я таке якось легко воно мені запам'яталося. Якось восени року тисяча дев'ятсот двадцять другого у вересні, а може й пізніше, у жовтні чи листопаді, завітав до мене Семен Кузьменко. Угу. Тут у мене зразу так, дві думки виникає. Це або дівчина з ведмедиком Домонтовича, або місто Підмогильного. Ось, якщо я зараз, зараз між цими двома книгами оберу не ту, це буде дуже сумно. А Семен Кузьменко, ну мені все-таки здається, що це м- Домон... Ой, е, може й Домонтович, е, мабуть, все-таки місто. Я, давайте так, все, я повірю своїй інтуїції. Дівчина з ведмедиком, ну що це таке? Подивіться, ну, бачите?
А, я е, не дуже добре, я насправді імена не дуже добре запам'ятовую. А, особливо, коли вони схожі, ну бо в Домонтовича і в місті вони перегукуються між собою, вони схожі. Поїхали ви, у кого георгіни брали, що такі дуже веселі та пишні, питає <laughs> посеред, е, через паркан сусідку. Ага, через паркан, георгіни. Це, мабуть, щось з Сучу Карліту, а, або не Сучу Карліту, а просто української, української авторки чи автора. Веселі та пишні, георгіни, сусідка, паркан. Ну, знаєте, було б імена, мабуть, не даремно тут три крапочки стоять, я б точно легше вгадала. А, так, ну що це може бути? Що це може бути? Я не знаю, може це е, солодка Даруся Матіос. А, але, мабуть, ні. Там, мабуть, трагічніший початок, якщо мене не підводить пам'ять. Може, це Марко Вовчок і інститутка. Хоча там теж, мабуть, про панночку спочатку було, а не про Георгіни. Знаєте, нехай буде солодка Даруся. Подивимось, що з того вийде. Солодка Даруся! Клас! Бачите? Варто довіряти <laughs> першим якимось здогадкам. Перш ніж вигадав собі це ім'я, він був... Хто вигадував імена? Я думаю, в книгах, мабуть, часто хтось вигадує імена. Ну, Евелін Гюго, але тут він. Тож, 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 тож. А може в дивних людах, людях, людях? М- Та, мабуть, знаєте, мабуть, це дивні люди. Мені щось так здається, що е, Стьопа, е, цей головний герой, не, герой неандерталець, він м, спочатку якимось просто номером був. А це ще може бути інститут, мабуть, Кінга, бо там ж теж у них були порядкові якісь номера. Але все ж я думаю, що це дивні люди. Перевіримо. Завтра, завтра, завтра. Блін.
А, та, вони вигадували там е, імена, але ну я б не вгадала, чесно. Так, ну що, було б добре останню картку вгадати. Ось вона, така товстесенька. Здавалось, далі пливти нема куди. Спереду Дніпро, мов спинився в несподіваній затоці, оточений праворуч, ліворуч і просто зелено-жовтим передосінніми берегами. Дніпро. Ну, очевидно, е- українська у нас література. Так, ну слухайте, може це вже нарешті місто? <laughs> Вони ж плили там в місто. Мені здається, вони якраз таки плили, а не їхали. Так, ну все, давайте ми залишимось на цьому варіанті, бо е, не буду, мабуть, більше гадати. А може це... Ні, ну це не білий попіл. Ну це може бути якийсь, до речі, це може бути щось з шалених авторок, якийсь один з творів наших письменниць. Ну давайте залишимось на місці, нехай вже буде, бо це місто тут нам перешкоджало впродовж гри. Місто, місто, місто. А, <laughs> клас. А, ну що ж, я вгадала. А, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім карток. Вісім карток з п'ятнадцяти. А насправді не такий вже й поганий результат, погодьтесь. Ну що ж, наша гра з вами добігла кінця, всі карточки прочитані і відгадані або не відгадані. Сподіваюсь, вам було весело провести зі мною цей час. Якщо ви вгадували разом зі мною, то обов'язково напишіть, скільки вдалося вгадати. А якщо всі не вгадували, то просто напишіть загалом, який вам початок здавався найважчим до відгадування, який найлегшим. А, чекаю ваших відгуків в коментарях, завжди їх читаю і відповідаю. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а ви скажіть мені, ви ж чекаєте якийсь е, різдвяний навколо святковий зимовий влог? Бо я збираюсь його знімати. Дайте знати в коментарях.